Добрий день, малята! Сьогодні ми продовжимо пізнавати чарівний світ звуків, з яких складається наша рідна українська мова. Хочу вас познайомити з двома нерозлучними друзями. Це Том. Він у синьому одязі. Він дуже серйозний, навіть не посміхається ніколи. Це Тім. Він у зеленому одязі. Він веселий, завжди усміхається. Ось два будинки – синій і зелений. Як ти гадаєш, хто в якому будинку живе? В синьому будинку живе Том, бо в нього синій одяг. В зеленому будинку живе Тім, бо його одяг зеленого кольору. Том і Тім допоможуть нам дізнатися, як по-різному звучать приголосні звуки. Почнемо з імен наших друзів. Том. Який перший звук в його імені? Т. Звучить твердо, буцімто ми стучим молотком. Тім. Який перший звук в його імені? Т. Він теж приголосний, але звучить м'яко, буцімто у нас в руках м'якенька подушечка. Виходить, що приголосні звуки можуть звучати твердо і м'яко. Давайте спробуємо порівняти перші звуки в інших словах. Дим, дім. Дим. Перший звук Д. Він твердий приголосний. Дім. Перший звук Д. Він м'який приголосний. Лис, ліс. Лис. Перший звук Л. Він твердий приголосний. Ліс. Перший звук Л. Це м'який приголосний. Кит, кіт. Кит. Перший звук К. Він твердий приголосний. Кіт. Перший звук К. Він м'який приголосний.
Наші друзі вирішили допомогти нам зібрати картинки. Том буде збирати у свій синій дім картинки, назви яких починаються з твердого приголосного. Тім у свій зелений дім заселе картинки, назви яких починаються з м'якого приголосного. Починаємо. Піца. Перший звук Пі. Це м'який приголосний. Заселимо в зелений будиночок до Тіма. Барабан. Перший звук Б. Він твердий приголосний. Заселимо його в будиночок Тома. Лимон. Перший звук Л. Він твердий приголосний. Заселимо в синій будинок. Жук. Ж. Вінок. В. Білка. Б. Вовк. В. Тепер у нас тверді приголосні живуть у синьому будиночку Тома, а м'які приголосні у зеленому будинку Тіма. І ми будемо позначати їх квадратиками такого ж кольору, як і будинки, в яких вони живуть. Тверді приголосні синім квадратиком, м'які зеленим квадратиком. Приголосні звуки ми розселили. Хочеться поставити питання, а де ж будуть жити голосні звуки? Не хвилюйтесь, у наших друзів є подружка, наша знайома Аука. Вона полюбляє все червоне, одяг у неї червоний і будинок у неї червоного кольору. Заселимо голосні в червоний будинок і будемо позначати їх квадратиком червоного кольору. У нас з'явилось три квадрати. За їх допомогою ми будемо складати кольорову схему слів. Спробуємо. Мак. Перший звук М. Це твердий приголосний. Позначимо синім квадратом. Мак. Другий звук А. Це голосний звук. Позначимо червоним квадратиком. Мак. Останній звук К. Твердий приголосний. Позначимо синім квадратиком.
У нас вийшла кольорова схема слова мак. Давайте повторимо. Кольорова схема слова мак. Тепер складемо кольорову схему слова дім. Дім. Перший звук д. М'який приголосний. Позначимо його зеленим квадратиком. Дім. Другий звук І. Це голосний звук. Позначимо його червоним квадратиком. Дім. Останній звук М. Твердий приголосний. Позначимо синім квадратиком. У нас вийшла кольорова схема слова дім. Тепер ми з вами знаємо, що звуки бувають голосні, тверді та м'які приголосні.